Президент України Володимир Зеленський припустив, в якому разі Путін буде вимушений піти на діалог щодо мирного вирішення війни в Україні. І він каже про те, що втрата російським диктатором українських земель, окупованих з 2022 року, змусить його піти на цей діалог. Ви як ставитесь до такої думки?
Я думаю, що Путін буде воювати до кінця, поки він живий. Ніщо його не змусить піти на цей діалог. Якщо він вже не пошкодував там більше, ніж 400 тисяч своїх воїнів, там людей, занепастив фактично, це означає, що він готовий і мільйони два покласти. Він буде воювати, поки якусь, ну, вирішальну поразку не нанесуть його армії. Там, ну, одночасно оточать, наприклад, там 120 там, чи 200 тисяч військ, якийсь буде там прорив, і ми оточимо, візьмемо в кільце, там, знаєте, і все, і вони у нас у полоні. Ну, це дуже така показова річ, що ви дійсно от наочно програли війну. Тоді, може, він щось там замислиться. А так, його втрати взагалі не хвилюють, він людей не рахує там, тому що вони всі для нього кріпаки, скільки потрібно він набере там з будь-яких категорій, там, з бідних регіонів, з мігрантів, з якихось там заарештованих, що по тюрмах сидять. Для нього це не проблема. Він набере людей. У нього сутність повернути свої сфери впливу для того, щоб він війшов в історію як людина, яка там відвоювала оці території і сфери впливу. Як він казав, ну от бачите ж, Петро І там 20 років у північній війні воював, повертав, бачите, прорубав вікно в Європу, повертав наші території. А чим ми гірші? Ми от уже Азовське море повернули, воно стало внутрішнім озером Росії. Це говорить про те, як людина мислить. Вона не мислить там якимись перемовинами, якимись поступками. Це може бути тільки тимчасова пауза для того, щоб перегрупуватися і все, і продовжувати реалізовувати свою політику.
Хочу з вами також обговорити одне вкрай важливе питання. Воно також пов'язано з українським безпосередньо. Мова йде про допомогу Україні і Тайваню. Здавалося б, як пов'язати ці речі? А от їх пов'язує глава МЗС Тайваню. Він каже, що припинення поставок американської зброї в Україну і ймовірна перемога Росії підштовхнуть Китай виступити проти Тайваню і підживить антиамериканську пропаганду Пекіна. Про це повідомляє New York Times з посиланням на міністра закордонних справ Тайваню. Ми знаємо, що сьогодні також з'явилася інформація, що в Китаї розробили макет столиці Тайваню з вулицями, провулками, проспектами. Все доволі деталізовано. Раніше розвідки повідомляли, ну, в пресу, принаймні, просочилась інформація про те, що в наступні роки Китай може вторгнутися в Тайвань. Скажіть, будь ласка, це взаємопов'язані речі, українська війна і можлива інтервенція Китаю в Тайвань? І чи може дійсно спричинити Давайте так запитаю, от це реально цікавіше питання. Чи може ось така заява міністра закордонних справ Тайваню спонукати республіканців проголосувати якнайшвидше за цей пакет допомоги для України, аби не допустити, ну, вибачте, ще один фронт, коли Китай нападе на Тайвань?
Так, я думаю, що це підвищить рівень занепокоєності серед республіканців, тому що не всі республіканці поділяють позицію трампістів. Трампісти ж блокують нам допомогу, і трампісти фактично мотивують диктаторів діяти більш рішучим чином, досягаючи своїх цілей. Ну, цілі у Китаю зрозумілі, а у Росії також зрозумілі. І оці слабкість, а саме так трактується диктаторами затримка допомоги, що це прояв слабкості. Це не демократична дискусія, а те, що система управління, оця демократична, вона збоїть, що її, ну, різні думки можуть зупиняти допомогу, і фактично воююча країна не отримує боєприпасів і тому змушена полишати на полі бою якісь там частини своєї території. Це заохочує, безперечно, і в першу чергу Китай, тому що він дуже прискіпливо спостерігає, як реагує міжнародне середовище, як реагує Європа окремо, як реагують Сполучені Штати окремо, і відповідно вибудовують свої плани. Плюс до того, тут буде кумулятивний ефект, тому що у Китаю зараз економічна криза, і для того, що і буде дестабілізація, ну там через рік, через два, через три вони не можуть справитися з своєю економічною кризою, тому що там системні вже явища пішли. Були у грудні місяці навіть засідання закрите там партійного керівництва Китаю, де вони вперше визнали, що у них системна економічна криза. І от якщо у вас системна економічна криза, ви виділяєте кошти, заливаєте там капіталом цю кризу, намагаєтесь вирішити, а вона розповсюджується на інші сектори, там з будівельного на банківський сектор, і пішло, і пішло там на різні. І ви розумієте, що наступний крок – це соціально-політична дестабілізація, і оцей пар у закритому котлі персоналістського режиму кудись треба випускати. Куди ви його будете випускати? От тому і будується оцей палац, тому відбувається тренування, тому на армію виділяється більше коштів для того, щоб сказати, що Китай повертає, незважаючи на тиск Сполучених Штатів, Китай повертає своє. І Китай втратив фактично американський ринок збуту як ліквідний, зараз може втратити європейський, тому Сі Цзіньпін їде до Макрона, щоб зрозуміти, яка ж буде нова політика цієї стратегічної автономії Європи. Якщо вона буде окремим центром сили, скажімо, в світі, то тоді ще можна Китаю розраховувати на щось, він може домовлятися окремо з Європою, окремо від Сполучених Штатів Америки. А якщо буде солідарність зберігатися євроатлантична між Європою і Сполученими Штатами, то він втратить і європейський ринок. А якщо ви втратили, у вас виробничий цех, але немає ринків збуту ні в Сполучених Штатах, ні в Європі, що тоді знову конфігурація об'єктивно, що у вас все падає. От. І Якщо ви розраховували на економічну силу поставити і політичний вплив в міжнародних стосунках, то ви не досягаєте стратегічних цілей, ви не зможете досягти першого місця в світі, як планувалося до 2049 року, щоб Китай посів першу сходинку і створив фактично свій новий світовий порядок, глобалізація 2.0, де він займе перше місце. От і все. Тобто ви не можете реалізувати свою стратегію. Тоді тактично ви починаєте малу переможну війну за планом, як ішла Росія, для того, щоб спрямувати отой весь порох і оту всю пару зсередини з того котла назовні.